Щоб iPhone довше був красивим, треба обзавестись кейсом. Але який обрати? Минулого року я востаннє придбав Urban Armor Gear, бо щось не сподобався по якості, особливо гострі кути нарізають пальці. Вже багато років найбільше я юзаю кейси від Pitaka, і вони доволі круті. Є зовсім тоненькі, чисто захист від подряпин, але наскільки ж вони приємні. Як Magisk Case 7. Є баланс між захистом та дизайном, як Magisk Case Pro 5. І є ще більш захищені, але теж красиві і доволі зручні. Тож поки що не розумію, нафіга купувати Urban Armor Gear. Я використовую найтонший, бо телефон в ньому не стає велетенським, але єдиний його мінус занадто слабкі магніти. Нещодавно відкрив для себе кейси від Ugreen. Є зовсім дешевенькі, але доволі якісні. А оцей найтонший мені капець як зайшов. Він тонше навіть, ніж у Pitaka, і при цьому має найміцніші магніти, які я коли-небудь бачив в кейсах. Єдине, що знімати і надягати його треба дуже обережно, бо можна випадково поламати, як зробив я. Але на здивування найкращий цьогоріч це оригінальний TechWoven від Apple. Чесно кажучи, після FineWoven я такого не очікував. Тут і боковинка з топовим хватом, як у Dbrand, і магніти MagSafe гарні, і матеріал не маркий і міцний, шикарний захист і якість виконання теж. Єдиний недолік: більшість дротів для SSD не пролазять в отвір, тож для скидання файлів він не дуже підходить. А ще це дивно, бо нові айфони ж можуть знімати прям топові-топові відео, але прямо на SSD, який ви не підключите зі стандартним кейсом. Напишіть в коментарях, а який кейс для свого айфону обираєте ви і чому.